Вітаю тебе на каналі Юрко. Зараз ми продовжимо грати, а ти дивитися новий серіальчик. Це Марс Surviving Mars, це друга серія. У першій серії ми приземлили нашу ракету, побудували тут енергосистему, екстрактори бетона та житловий купол. І тепер настав час запустити перших астронавтів на Марс. Так, а може ще й ні. <laughs> Так поступово заправляється, в нас є надлишок води. Трошки нестачі енергії, я просто що хотів до того побудувати. Це, ага, Fuel Refinery. Ясно, тобто в нас нема поки що заправки. Тож ми запустимо з землі цілих дві ракети. Перша буде в нас мати 12 пасажирів. Ми тут можемо фільтрувати їх за віком і всякими іншими приколами. За віком і <clears throat> спеціальність нас в основному цікавить. Так, нам би науковців, інженерів, ну, коротше, оцих всіх інших всяких туристів та без спеціалізації для початку не треба. Тобто таких професійних професіоналів, да, хай летять, я знаю, що в нас ще немає навіть для них житла, але поки вони долетять, ми то житло збудуємо. І одразу хочу на другу ракету збудувати пусковий майданчик і аномалію вивчимо. Так, поїхав наш розвідник, і давай подивимося, що в нас ще тут по металах. В цьому секторі ще є йде збір, да, він зараз дозбирає. Чудово, в цьому 52, ух ти, у нас такі ще непогані запаси на горі. Так, це все чудово. Ми відкрили, до речі, генератор Стерлінга, диви, який він цікавий. Його можна закрити, тоді він захищений від пилових бурь. Отакого чик. Все, а якщо його відкрити, він виробляє більше енергії на 40 і менше захищений, але він ще підігріває навколишню територію. Ну так як у нас не холодно, то цього не помітно. А було б холодно, ми б помітили. Так, давай подивимося. А, да, точно, другу ракету я хотів. Вантажну. Нам знадобляться і ресурси, і будиночки. Ну, по-перше, отакий. Один. Один це паливний генератор, тобто ми зможемо паливо видобувати. Так, полімери. Полімери також нам треба будуть. І отакі міні-фабрики ресурсів.
Так, ще в нас є чим заповнити. Я думаю, що кілька випарювачів знадобляться, точно можна 4. Генератор Стірлінга не будемо поки брати. І просто довантажимо ще самих ресурсів. Їх на початку, ну, чесно кажучи, хотілося б більше. Все, 70 тисяч кілограм. Запускаємо. До речі, перше, що ти можеш запропонувати, це назву нашому куполу. Так що пиши в коментарях, як нам назвати наше перше житлове місце. І поки в нас відбувається політ, ага, в мене поки що є отакі квартирки. Так, або жилий комплекс 14. Ну і ми одразу комплекс побудуємо. Пізніше ми то будемо все перебудовувати, ну не все, а трошки, трошки по-інакшому будемо то робити. Але так як у нас зараз немає на то багато ресурсів, і ми ще не дослідили необхідні технології. Так, а оце фабрика полімерів. Ну я вже замовив. Хай летить. Бог з ним. Хай вже летить, все одно нам знадобляться. І нам треба буде, окрім житла, ще забезпечити наших астронавтів, марсіанців необхідним мінімальним набором для того, щоб вони десь могли харчуватися, лікуватися і так далі. Ми їм побудуємо такий магазинчик, оце барчик і, напевно, таки ще лікарню для початку. Або просто медичний пост. Я думаю, медичного посту нам вистачить. Дрончики то вже все будують. Так, по ресурсам у нас начебто все чудово, все добре. Немає жодних таких проблем. Єдине, що наш механічний друг нічого не збирає. Так, в цьому квадраті все зібрав. Давай їдемо сюди збирати. А, ось у нас всі 32. А де ще метал? А, напевно, отуточки. Ну, тоді ми так його і запустимо. Запустимо і скажемо, любий друже, оце нам все збери і на склад. Щоб ти не стояв і не чекав. Попер він, попер, гуде, не поспішаючи їде, і це чудово. Це чудово, хай їде. Вдалого йому шляху. Тут, бачиш, дрони трошечки, тут була така купка. Ну, така гірка, я б навіть би сказав. Давай я ще один додам. Посадковий місце для посадки. Ось тут хай буде. Так, ну що ж, поки вони ото все їдуть.
Ми можемо або почекати, або поступово знайомитись з усім, що у нас тут є. Ну, маленький бар, так він симпатично виглядає, з деревцями, вон до пляшечки. А це житлові модулі. Ну, з людьми вони будуть цікавіше виглядати, питань нема. Є, бачиш, одноповерховий, а є трошечки побільше. А, ще для
Anomaly found.
них можна побудувати... Так, з аномалією зараз розберемося. Ще для них можна побудувати отакий невеличкий садок. Ну, тут деревце, алейка така, щоб вони трошечки відпочивали. А це, дивись, ну, типа лавка така, де їжу можна буде купляти. Їжа в нас також буде окремо, вони з собою на ракеті привезуть, і, звісно, ми її будемо ще вирощувати. Не так, як в фільмі «Марсіанець», але, я думаю, не сильно далеко від того. Так, ми знайшли старий супутник, точніше те, що від нього залишилось.
We've just found Beagle 2. Or at least what's left of it.
Це добре. Знайшли, то і знайшли. Це ота аномалія, тут ще полімерчик. Ну, полімерчик хай також забере трошки пізніше. Що ж, нам треба подивитись, що в нас тут є, доки всі летять. Що ми можемо ще будувати? Це станцію з поїздами. Ну, я ще до такого не доріс. Станцію дослідження, отакі заряджалки. Ну, одну десь отут можна розмістити додатково, щоб нашим дроникам далеко не було бігати. Оце прикольно. Хаб шатлів, одначе в нас також поки що нема. Тут ціла низка виробництва від бетону, екстрактори металу, фабрики полімерів, там різних матеріалів, електрика. Тут можна навіть перемикачі робити. Я ніколи не робив. Ну, можна розділяти мережі, і коли якесь пошкодження є, то можна їх вимикати, але я чесно не робив. На моєму рівні складності вони не сильно треба. Так, з водою ми трошки брали, тут вода і їжа. Склади. Так, всякі куполи, ну поки що нам одного з головою. Єдине, що ми можемо подумати, де буде менше розміщати, ну я, напевно, внизу так піду от на цей сегмент. І всілякі в ті куполи будиночки, ми будемо з ними мати справу, а ще всякі отакі прикольні монументи. Так, це світильник. Давай, може, один побудуємо. Так, чисто, чисто, щоб гарно було. Хай світить. І хотілося б яку-небудь мінімальну статую розмістити десь отуточки. Такий, як міні-символ того, що ми зблизька тут почали. Так, ну що, давай тоді подивимося, як я вже ознайомив тебе з нашими панельками. Вони є великі, а є такі поменше. Поменше взагалі на одну клітинку, я не бачу сенсу їх будувати, бо вони такі самі, тільки виробляють менше.
От. А ось такі ще є вітрові турбіни. Вони прикольні, є вертикальні. Отакі о, на одненьку, ну також вони менше займають. Але чого я їх не будую, того що вони, на відміну від сонячних панелей, для свого ремонту потребують отакі металічні механізми, да, машинні частини. А в нас їх поки що і так мало, того я не буду їх будувати. Так що ж, давай я прискорю, і ми почекаємо, доки перший корабель з нашими астронавтами долетить. Так, а нема в мене тут цих аномалій, нема. Ну, тоді просто чекаємо, коли ж настане цей момент. Що ж, змінилась вже пора доби. Мої робітнички побудували чудову таку скульптуру. І, до речі, ось наш цікавий, ой, промахав, наш цікавий світильничок. Ну, не сильно прям він так потужно світить. Ну, але трошечки, трошечки цікавіше. Так, і що ж, настав момент першої людини на Марсі. Давай подивимося на приземлення нашої ракети і на наших чудових астронавтів, які будуть з неї вибігати. Так, ну давай, давай, приземляйся, де ти там? Де ти там, моя ракетка? Я ж маю надію, що це вони. Да, це вони, бо в нас ще одна є вантажна ракета. Ось вона вже знижається чи знижується. І ось-ось буде контакт з нашою бетонною поверхнею. Давайте, дроники, розбігайтесь. Ну, вони прям не розбігаються, але в цій зоні нема для них проблем. Ось вже пилюка піднімається, вогонь дме. І перші земляни, перші наші астронавти виходять назовні. Камери, все, чик-чик-чик, папараці поприбігли.
Milestone achieved.
І ось все, біжить, біжить. Біжить перший, а не можна, чого я його не можу вибрати? Ну дайте мені тикнуть, він ще не вибіг. О! Диви. Лавіза Ларсон. Наші герої. Тодор. Коротше, їх тут вони всі вибігають. Так, тихо, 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 дай подивитись, дай подивитись. Ай, все повилазило. Я хочу подивитись, як вони в купол забігають і переодягаються. Це найприкольніше. Ну, як сказати, не найприкольніше, але вони біжуть.
New colonists have arrived.
Чик-чик, все, двері, бачиш, і вони хопа. Вони вже на людей схожі. В кожного свій колір, бо вони мають різні спеціальності. Отакі вони, наші космонавти, наші герої, 12 штук.
Of hope and determination, the first founders have set foot on the Red Planet.
І сама гра нас вітає. Перші засновники стали на поверхню червоної планети. І скоро, ну як скоро, наша задача зробити, щоб їм було кайфово, а пізніше вони зроблять так, щоб червона планета стала зеленою. І це прикольно. Так, 12 колоністів є. Дроники вивантажують їжу. Костя Нікітін, так. Угу. В них є базові статистики. Здоров'я. Там, ну це задовільність, коротше, психічне здоров'я. Наскільки їм комфортно і мораль. Ми за цим маємо слідкувати, бо інакше їм буде дуже важко. Ну і зараз вже, можна сказати, більш-менш рутинна справа – це посадка вантажної ракети саме. Поки вона сідає, ми подивимося. Ми виконали ще одну віху. І тепер нам залишилось запустити ракету з Марсу. Ракета сама на даний час виробляє собі паливо. Ми якраз з вантажної ракети заберемо завод по виготовленню палива, а зараз подивимося, що в нас. У нас 4 незайнятих робочих чоловічка. Аж 4. Так, і що тут у них? Поки в них все добре. Ну, в цілому ми їх можемо направити на щось корисне. Ну, наприклад, на їжу. Для того, щоб вони її вирощували прямо в куполі. Так, тут я вже не впхну. А хотілося би. Хотілося би, та все одно нам доведеться. А, я їх потім ще на полімери хотів. Давай ми, напевно, на полімери. Оце прилетіла наша ракета і, бачиш, привезла нам згорнуті, складені всякі штуки. Отакий полімерний завод нам треба буде, який ззовні купола розташовується, люди будуть бігати до нього на роботу. І для того, щоб він працював, йому ще потрібно буде отакий паливний завод.
Sector scan.
Тож ми їх і розмістимо і туди направимо наших чудних, чудних роботів, а нашого розвідника на нові матеріали. Так, цей працює, всі працюють. Все чудово. Де мій командний центр? Хай він ближче сюди під'їде і допомагає у будівництві. Що можу сказати? Тепер нам треба буде прожити 10 солів, 10 марсіанських днів, для того, щоб ми могли замовляти, так сказати, з землі ще нових людей. Тобто наша колонія має вижити, і лише після цього нам дозволять <laughs> запрошувати нових і нових. І я думаю, це взагалі не проблема, бо ми вже все для того зробили.
Їжі нам на певний час вистачить. Я не маю сенсу, не бачу її зараз видобувати. Єдине, що, напевно, мені ще треба буде отаких випарювачів трошки розмістити, бо вода має властивість доволі швидко закінчуватись. Так, я їх зробив, бо в нас і паливо, і оцей, і полімери, вони для своєї роботи потребують воду. Ну, а паливний генератор, він автоматично працює, що нам дуже добре. Ми будемо заправляти і ракети тим паливом, і для полімерів також знадобляться. Ну і ще нам ракета привезла трошечки ресурсів, що просто для нашої колонії зараз дуже-дуже добре. Так, давай тоді познайомимося, що ми тут ще можемо використовувати для дослідження. В цілому нам би, да, полімерну фабрику виготовити. Це нам дозволить розвалювати одні будівлі, бо зараз ми їх не можемо розібрати. Я спочатку це використаю. І тут диви, тут є для дослідження підземної і астероїдної частини наука, є тераформінг і озеленення. Це також дослідимо трошки пізніше. Біотехнології, всякі різні цікаві інженери, роботи, фізичні і соціальні, що нам допоможуть для людей. Коротше, ми все то будемо досліджувати, просто не все одразу, як то кажуть. Так, все, ти ще збираєш. Ну, можем собі пришвидшити, хай вони більше бігають. Дивись, яке в нас вже металу тут назбиралось. І на цьому складі також непогано. Ми можемо якраз додати кілька складів окремих складів. Так. Окремі склади нам точно знадобляться на їжу, бо кожна ракета, яка привозить пасажирів, починає... Так, метал і бетон звідси нам не треба, все інше хай викладають. Кожна ракета, яка прилітає з пасажирами, привозить з собою ще для них запас їжі. Я не знаю наскільки. Ну, багато, на доволі тривалий термін. Того їжа нам точно треба буде.
Anomaly found.
We've discovered a magnificent vista at the site of the anomaly.
Так, ми знайшли такий <laughs> нефігову таку скелю. І що? Ага, всі так зраділи крутим фоткам, що в нас тепер 50 нових астронавтів на землі. Ну це чудово, бо їх також пізніше буде не вистачати, якщо дуже швидко розвиватися. Так, для металів не треба, от на полімери зробимо по два І електрочастини. Коротше, на все поскладаємо, на всі основні склади зробимо. І, звісно, на паливо, бо куди ж без нього. Так, полімери, механічні частини, електроніка, паливо, ну, на інше хай буде. Каже нам, що в нас дрони дуже зайняті. Ну, їх в нас мало. Їх в нас мало чисто фізично, хотілося б більше. Але поки що цією кількістю обійдемося. Все, направили. Що тобі? Тебе немає палива. Давай ми всім ракетам. Тут можна ставити всім ракетам. О, до речі. Тут ще можна досліджувати. Ага, зараз немає. Немає що досліджувати. Можна на Марсі. Бачите, тут є наша колонія, ще три. Це японці, індійці і американці. Ну, ми тут такі в одному місті майже всі. Будуть ще планетарні всякі аномалії, які можна буде досліджувати, і це прикольно. Так, а мені, походу, не вистачає, да, одного заводу на паливо для того, щоб і заправляти ракети, і на наші, як їх, на полімери. Оце трошечки неприємно, бо ракети дуже багато споживають. Ну нічого, зараз трошки воно піде і назбирається і палива.
Sector scanned.
На жаль, в шостому секторі нема ресурсів, а тут нема кому працювати. Да, медичний пост. Ну, я думаю, їм і так буде непогано. Так, dining і social. Значить, це drinking. А, в нас нема столової. Ось воно що. Нам треба ще отаку побудувати столову. Так, давай я перенесу цей парк. Якщо так можна, добре. Давай ми все одно побудуємо в новому. Отака нам треба столова. Бо де випити їм є, а вони ще хочуть поїсти і покайфувати.
The odd composition of the debris collected from the anomaly site has proven to be an uncrackable riddle for our science team.
Так, ми, значить, вийняли певні запчастини зі супутника, дослідили нові якісь приколи, і тепер більше геніїв будуть до нас прилітати в якості астронавтів з Землі. Так, ну що ж, поки що, по факту, на цій стадії якогось особливого розвитку немає, того що треба просто збирати ресурси, треба дивитись, що тут скрізь є, і, ну, грубо кажучи, потикати інтерфейс. Я розумію, що розробники саме таку якусь ідею мали, бо оці 10 днів, з яких нам залишилось ще 8, це досить довго. Тож я пропоную трошки подивитись за нашими отакими машинками, як вони працюють, як вони їздять на круту анімацію і в цілому покайфувати. Бачиш, він завантажує і метал, і полімери, йому в принципі пофіг. А тут наче, диви, це прикольно так воно виглядає.
Таке враження, начебто якась колискова, бачиш. Хитаються оці, не знаю, якісь електромагнітні штуки і підзаряджають нашого робота. Це прикольно, так. А, диви, а це бак кисню, в нього також є стрілочка. Я й не помічав раніше, що в нього є стрілочка, і бач, написано 8000 атмосфер. Дуже вибухова штука. Прикольно, прикольно, я раніше так прям детально не розглядав, бо тут навіть якийсь як пара виходить. Пара виходить з генератора кисню. Круто, от коли просто дивишся це все впритул, бачиш, там навіть є вентилятор. То це реально круто виглядає. Просто взагалі, ну, більшість гравців, я думаю, навіть які достатньо багато грали в цю гру, вони так дрібно, так детально то все ніколи не розглядали. О, тут у нас їжа складена, яблуки. <laughs> Так, і сидить дядько, харчується, ти бачиш? Не видно, що саме він їсть. Ну, але уявно, блін, тут навіть менюшка є. На жаль, її прочитати неможливо. Але щось тут є. <laughs> Що написано? Ух ти йо, навіть це міняється. Блін, реально круто, я ніколи отак от не заглядав. Щось навіть міняється, якісь банери, дизайни. І тут он є щось написано. А, споживай здорову їжу, бачиш? Круто.
Research complete.
Дівчина стоїть і каже, я хочу поїсти. Майя Трентон. Нормально. Медичний комплекс, но він закритий, і це добре. Ну, а тут явно подружки сіли потрендіти. Так, а ну-ка я тут зроблю якраз скріншот, тобі хочу також показати, що тут є в цілому фоторежим. Отакий. Ну, реально, подивись просто на рівень деталізації. Це ж круто. Тут ще можна багато чого потикати, але то вже сам, якщо хочеш, я собі зроблю скріншотик для того, щоб потім з нього зробити заставочку до цього відео, бо це прикольно. Щось в них навіть написано. Так, а в цей що написано? А, одне й те саме, 0,9. А що 0,9? Чи в них, ну блін, не видно, що в тоєї написано. Хотілося б подивитись. От йо. Кущик там, по-моєму, 0,8 написано, ні? А ні, так само, 0,9, ну не знаю, що це конкретно означає. Ой, дябчик сидить, диви, під деревом відпочиває. Ні, ну бімба, натомився, сидить, відпочиває. Так, ми зробили дослідження по оптимізації транспорта. Це оце, да? Ні, не оце. О, тепер наш транспорт збирає на 15 ресурсів більше.
І ще буде достатньо добрим. І оце дослідження. І оце. Так, оце дослідження Explorer AI. Він в нашому, цей розвідник, він зараз генерує, якщо ти подивишся, ще додатково 150. Це геній якийсь. Ну тоді наш розвідник буде додатково генерувати очки дослідження, і це класно. А подивимося, бачиш, цього місткість збільшилась в нашого транспорту, збільшила місткість, і того він тепер може довше, довше збирати, більше об'єм перевозити. І це круто. Ми його використаємо. Хай їде. Що ж, в цілому, до того часу, поки люди не прилетять, я, напевно, більше нічого робити не буду. Я єдине, що зменшу тут пріоритет, хай вони йдуть, працюють по оцим місцям, які нам більше необхідні. А, ще тут можна другу зміну вимикати. Ну, зміну або робоче місце. Вони самі розберуться. Я думаю, все буде у нас чудово. Тож на цій ноті ми завершимо нашу другу серію марсіанського серіалу «Місія Зелена планета». В нас вже з'явились перших 12 колоністів, вони собі живуть. І нам треба дочекатись того часу, коли нам дадуть можливість ще замовляти з землі, ще привозити людей для того, щоб більше і швидше розвивати нашу чудову колонію. А, до речі, тут вже паливо є. Ні, ще 30. Ну і, можливо, в наступній серії ми вже запустимо першу ракету. Бачиш, он дроники її також дозаправляють отаким паливом цікавим. Тож від тебе, окрім вподобайки і підписки, хотілося б ще назву для нашого купола і назву для другої ракети, бо першу я хотів перейменувати сам на честь нашого файного літака. Буде називатись «Мрія». Отож, дякую тобі, що додивилася чи додивилась до самого кінця цю серію. Маю надію, що ти вподобав. Кайфанув так само, як і я, і, звісно, прийдеш дивитися нові відео і нові серії на каналі Юрко. Всього найкращого і хай тобі щастить. Бувай!